На світ чекають нові випробування. Світова економіка може впасти на 7%, єдність демократичних країн опиниться під загрозою, а автократичні режими зміцняться. Західні партнери можуть втратити економічну спроможність допомагати Україні у війні та повоєнному відновленні. Світ може зіткнутися з новими, більш масштабними та кривавими війнами. Ця драматична картина майбутнього не вигадка. Глобальна економічна рецесія може стати реальністю через тарифні війни, спричинені політикою Трампа. Це несе загрозу не лише США, а й їхнім західним союзникам та Україні. Наразі президент США на місяць відклав запровадження тарифів проти Мексики та Канади, проте не скасував своїх планів. Через тиск Вашингтону до митної війни готуються і у Європі. Єврокомісар із торгівлі Марош Шефчович заявив, що ЄС не прагне конфлікту, але готовий до жорсткої відповіді. Якщо Трамп вирішить запровадити мита на європейські товари, Євросоюз може ввести обмеження проти великих технокомпаній із Кремнієвої долини, пише Financial Times. Аналітики Київського безпекового форуму проаналізували загрози, пов'язані з митною війною, яку може спровокувати Дональд Трамп. У своєму новому огляді вони повідомили, що через введення тарифів ЄС оцінює втрати експорту до США у 150 мільярдів євро на рік. Розглянемо ситуацію по країнах. Втрати в експорті можуть становити 25 мільярдів доларів для Німеччини, 24 мільярди для Японії, 20 мільярдів для Південної Кореї, 16 мільярдів для Нідерландів, 13 мільярдів для Франції, а також по 11 мільярдів для Великобританії та Італії. Економіки інших країн, які допомагають Україні в боротьбі проти російської агресії, також постраждають. Це виглядає особливо тривожно на фоні заяв членів команди Трампа про можливе різке зменшення або повне припинення підтримки України. Вимушені заходи у відповідь з боку Євросоюзу можуть звести на нівець зростання ВВП у єврозоні. Давайте послухаємо економічного радника Київського безпекового форуму В'ячеслава Бутка.
Через тарифи буде тиск і на доходи компаній з країн ЄС. Власне, вони вже це відчувають. Невизначеність, негативні очікування впливають на інвестиції, зниження яких веде до гальмування економічного зростання. Наслідки будуть такі: зменшення доходів бюджетів країн ЄС та збільшення видатків бюджетів на підтримку бізнесу та безробітних. Це негативно вплине на спроможність країн ЄС підтримувати Україну у війні проти Росії.
Підвищення тарифів серйозно зашкодить і самим США. Це призведе до скорочення імпорту та прискорення інфляції, що в свою чергу може змусити Федеральну резервну систему підвищити відсоткову ставку.
Це зміцнить dollar і зменшить конкурентоспроможність американського експорту. Міжнародне рейтингове агентство Fitch вважає, що через підвищення тарифів ВВП США може втратити від 112 до 224 мільярдів доларів в разі бездіяльності інших країн. У разі введення контрзаходів іншими державами може сягнути 308 мільярдів доларів. Економічний радник КБФ В'ячеслав Бутко зазначає.
Якщо план президента США буде реалізовано, американські тарифи зростуть до найвищого за майже 100 років рівня, вище значень часів закону про тарифи Смута-Хоулі 1930 року. Цей закон вважається однією з вагомих причин Великої депресії. В разі повномасштабної торгівельної війни світовий ВВП може втратити до 7%. Для розуміння, 7% світового ВВП – це ВВП Німеччини та Франції разом.
В огляді Київського безпекового форуму зазначається, що суть економічної платформи Трампа – це загороджувальні мита, зниження корпоративних податків та субсидування національних виробників.
Це старий, добре відомий меркантилізм. США повертається в 60-ті роки, але навіть не 20-го, а 19-го століття. Чи не веде Трамп світ із до зовнішньополітичних практик століть з багаточисельними кровопролитними війнами, або навіть до середньовіччя з війнами усіх проти усіх?
З повним текстом аналітичного огляду про загрози митної політики нової адміністрації Білого дому ви можете ознайомитись на сайті та в соціальних мережах Київського безпекового форуму. Посилання вказані в описі до цього відео. Також запрошуємо підписатися на наш канал, де ми продовжимо аналізувати найважливіші події в Україні та світі.